Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзяки, сьогодні відос про отаку фірму. Всі ви її чудово знаєте, про оцей бренд ДніпроМ. Розкажу предісторію. Я трошки вдома займаюся, ну, сваркою там, по-домашньому. Щось переварити, щось приделать, понимаете? І була в мене сварка така називається. Коротше, якась називається. А що я ось називаю? Калібр. Ось вона стоїть, бачите? Ось де вона. Калібр. Була така сварка. Капітально робила все-все-все. І накривається тут ну, оцей механізм, який, коротше, затемняє. Він тут, бачите, не маленький, то що вона була дуже хороша. І, ну, не маленьке оце смотрове вікно. Зараз поставлю. Але я її не зміг реанімувати, і вона пішла на заслужений відпочинок. Купив я в одному магазині сварочну маску Нова. Ну це взагалі, друзі, це такий був треш. Во-первых, нічого не видно, вона через раз срабатувала, я мог за день стільки зайчиків нахвататися, що просто до вечора, ну, вже погано бачив. І в один прекрасний момент дружина заходить в магазин ДніпроМ, бо я кажу: "Подивися мені сварку, або оцей хотів елемент купити". Ну і тут предлагають, вона по акції була, вона стоїла 1500, оця маска. Це сама крута маска. 48 серія чи 48 оця, бачите. І вони там роблять їй скидку, вона щось бере за 1300 або 1050, щось не пам'ятаю вже таке. Привозить, ну, ребят, це, звісно, був шик і блеск. Це така була. Я її коли зібрав, там он є регулювання всякі і так далі. Але я вам скажу, це такий бренд, там може бути ДніпроМ написане, а може бути якийсь старатель, або там якийсь там, не знаю, Віто, Віма, ну там люба фірма. Я так зрозумів, це не тільки дніпроемовські маски. Яка історія цієї маски? Коли я її тільки включив, ну, типа, почав варити, все було <clears throat> вообще замечательно, в неї так видно хорошо, вона срабатує, ні раз вона не підтраювала. Але бачите, стекло прийшло з временем, ну, з часом в негодність. Вчора я питався її протерти, я зараз витягну, покажу. Вчора питався протерти, ну, в общем, вона, бачите, по краям ще рамка така прозрачна, а по центру, де дивитися все, вона заялозилась. В ДніпроМі запчастей таких немає. Ну, стекол немає. От маски є, а отаких комплектуючих, що замінити, нема. В комплекті була, але не знаю, де дів коробку. Ну, так, знаєте, десь затеряли, десь стоїть в цьому безладі.
І, короче, нема этого, нема де купити. Внутрішнє стекло я, мабуть, міняв, вирізав щось. А, ні, мабуть, то на другу маску. Ну і була така акція колись після цієї маски. Воно, знаєте, як у Фейсбуці викидав потім, що, ну, там ДніпроМ, ДніпроМ. Я заходжу, а ця стоїла 399 гривень. Я її заказав, дружина поїхала, забрала. І сьогодні прийшло время її протестувати. Бачите, стекло просто, ну, я тільки її зібрав. Налаштування не менше, але я думаю, і робити вона буде не хуже, ніж та. Зараз я її протестую і вам розкажу. Так як подивитися, бачите, ну, тобто в неї видно, що вона зелена, що вона світиться. Ну, прозрачно, бачите, там все бочку, вони трактор видно. Вон і собачка сидить. Ну, отак, короче. Но з часом вона, мабуть, так само ну, заялозиться, замажеться і буде так само погано видно. Що по цій масці? Ну, от бачите, зараз нема. Оцього зараз. Так само видно, бачите? Ну тільки вона якась така. Ой, ё-моё, зараз ставлю. Зеленовата. Так. О. Бачите, без переднього стекла вона хорошо видно. Ну, надо стекло. Ну, стекло, я думаю, це ми приобретемо на обычном на базарі. А сюди виріжу просто і вставлю. Так. Решив я зібрати такий регістр, мені треба зварити. Начав варити і розумію, що щось з сваркою не то. Я почав варити полуавтоматом. Оце я поварив полуавтоматом. Як залив води, воно як решето. І в мене ж вже був опыт з полуавтоматом. А чого полуавтоматом? Того, що я вирізав плазмою і, ну, не дуже точно. Найшов, а чим я вирізав? Найшов такий кружочок. Воно в мене було як лекало. І оцею плазмою, де вона? Ось вона, бачите? Оцею плазмою я вирізав. Так. А ось я що знайшов кружочок із газової плити. Знаєте, це що накриває, ну, накриває, отут газ виходить. І я раз і як лекало ним, ну, воно вийшло десь на міліметр менше. На міліметр з одної, на міліметр з другої вже вийшла щель. Я почав варити, воно почало прожигати, ну щось не. І, видать, в мене були не дуже важні електроди. Завтра, мабуть, приобрету я рутилові електроди для того, щоб поварити отоплення. Ну і далі вам все покажу. Отакі я п'ятаки вирізав. Да, ось цю трубу, бачите. Воно так-то вроде входило, але ж бачите, плазма теж робить свої косяки. Ще тим більше нема такого опиту. Бачите, там щель, там прийшлось, думав, да заварю полуавтоматом. Начав варити. Ну, ось бачите, як щелі які.
Отут лучше вирізалося, бачите, тут уже це я різав вручну, бачите, з якими зігзагами. А це я різав вже по цій кришечці. Отак, бачите, ставлю. І вона. Так, прервали, позвонила дружина. Отак ставлю і бачите, тут зазор десь по 3 мм. Ну це ж на форсуночку, на сопло. Воно ріже більш-менш рівніше. Ну, я його вирізав. Тут, мабуть, тройка, а там двойка або 2,5. Ну що, поприварював. І получилось у мене так. Отут 12 сантиметрів. Отам, де переход води, 9. Коротше, 1,5 сантиметра розбіг, щоб вода стікала. Поварив я такі муфти дюймові, ну вже покупляв, усе буду. І тут розвоздушник, тому що отут, якщо вона буде стояти під уклоном, отут і не поставить розвоздушник, отак буде стояти водичка, чи той воздух, і вона тут швидко пропаде. Так, отаке, я зараз буду знімати. Вірні, я зараз буду варити і вам потім покажу відгуки про цю маску. Про цю, це сама базова модель 39 ВС. Що вона тут знає, не знаю. Ну, поварю, побачимо. Зараз якраз провірю оцей електрод. Це електроди МР3, по-моєму. Тоже рутиловий. Але там є така, як воно називається? Таблиця 2.6. Не знаю, що це, в яких вона варе. А взагалі хочу АК-46. Кажуть, саме такі для новичків, щоб ніхто не. Ну як, щоб косяків менше було, АК-46. Хто може зна, посовітуйте, напишіть. Все, друзі, я варю, а потім ще вам розкажу свій відгук. Так, друзяки, я закончив сварку <clears throat> і склалося в мене своє враження про цю маску. Давайте побалакаємо так. Дивіться, якщо ви берете ну, для дому, для власного вживання, то есть поварити забор, там прихватити, десь щось відпало, то отакої маски вам хватить за глаза. Вона стоїть зараз 400 гривнів. Якщо ви професіонал і, ну, якщо ви професіонал, вам об'ясняти не треба, для чого ця маска. Тут багато налаштувань, ну як мінімум три. Включається і затемнення, потім там чувствительність. Ну, я вам так скажу, я оцим налаштуванням користувався один раз. Як тільки починав варити, я тільки розпакував, виставив примерно, як мені хотілося би. Але я вам скажу, в оцій багато плюс. Менше налаштувань, менше у вас болить голова, що куди нажимати, куди лізти, що крутить. Вона затемня, варе, вам головне, щоб затемнялося стекло. Все. Остальне там, на скільки доль секунд воно там відкриється, шторка оця завіса, наскільки вона там швидше погасне там, на долі секунди, що ви навіть її Глазом не моргнете. В оцій плюс, в дешевшій, дивіться, стекло міняється знаружи. Ось бачите, така виємка. Палець раз, ногтем пинк і вискочило. Оцю треба знімати увесь механізм, щоб ставити оттуда стекло. Ну, це теж, вважаю, один, якби трошки не до, ну, мінус. Потім по цим штучкам на голову. Ну, не знаю, оце воно, знаєте, якщо б я варив з утра до вечора і кожний день, возможно, це воно б мені б і надо. Потім тут такі є бистре налаштування, ну, зажав, передвинув куди надо, тут надо трошки розкрутити. Але мені чим проще, тим і лучше, я так вважаю. І коли, знаєте, я часто дивлюся, є такі маски, ну, наверное, там круті маски, да, коли ти маску відкрив, потім головною махнув, вона бук, закрилася і все. А тут все на таких, знаєте, на зубчиках. Тобто ти її підняв, вона так тур-тур-тур-тур угору і стоїть, типа держить зубчики ці, ну такі. Отут а ви такі зубчики є. Воно за що того скакає по пластмасі. Потім, коли треба махнути, ти махнув, воно вроде пада, але не докрива тобі, і ти можеш просто поймати під очі, ну, під маску сюди, під низ зайчика. Тобто, не знаю, чи потрібна така маска у домашньому використанні. Ну, як скажу, потрібна, але чи стоїть за неї переплачувати, ну, не впевнений. То, що фірма хороша, ДніпроМ, мені сподобалось. У мене є кое-які запчасті, і я робив ДніпроМами. Була болгарка 125 така з ручкою. Мені дуже понравилось. Плавний пуск, вона, ну, просто хороша. Тоненька така, ось у мене Макіта, бачите, вона в руці лежить хорошо, вона вже, ну, їй лет-лет і, не знаю, пам'яті нет. Ще написано Made in Japan. Так, а так, якщо ви дуже такий, знаєте, поклонник оцього ДніпроМа, і ви заходите в магазин і нема за 400 гривень, а є можливість купити за 1000, ну купуйте за 1000. Вона функціонал, що там, що там, що та робить, що та робить, що ця не глючить, що ця не глючить. Ну поки що, по крайній мірі. Що буде далі, хто зна. Ну, у мене ж, я вам кажу, була нова, вона не закривала, ну, то есть ти починаєш варити, воно блим, ти зайчик поймав, воно потім пук, потухло, потім ти бросив, воно ще може бути темне, або просто не затемнять. Ну, там просто повний бред. Але ж, ну, корпус примерно такий, пластмаса, там всі оці навороти. Вона десь у мене є, якби не ото висить, воно в пакеті. У мене цих масок, мабуть, штук 10 по двору валяється. Ну, таке коротеньке відео по поводу того маски. Ну, якщо б у мене є 400 гривень, я б купив би оцю, я б лучше б купив би три отаких, чим одну отаку. Тобто, по тому, як вона закрива То вона одинаково закрива. Що тут, що тут, ну, вона примерно одинакова, трошки форма друга. Але мені оце якось сподобалося, що тут ти включив, вона й варе. Ось. Клац включив, клац виключив. Надо затемнити, скільки надо, стільки затемнив. А ці гулянки, ото що там, бачите, є така чувствительність, затримка. Ну, це таке. Ну, ви раз його налаштуєте і все. А на самом деле, якщо ви не сварщик і не вчились цим параметрам, то ви там і не поймете, що треба крутити і в яку сторону. Таке, типа, чисто по опиту. Ну, це така гулянка, знаєте, як виставлять один раз. Ви один раз виставили і ним будете варити все життя. Так що рекомендую. І це, і це хороше, але можна, якщо гроші, бюджет обмежений, оця буде робити вам і не один рік. Все, друзі, я пішов ставити радіатор, кріпить, ще буду кріплення варити, в стіну забивати. Потім буду виставляти. Так, я це вже казав, що тут 12, ну, уклони, да, щоб вона отак збігала водичка, раз і сюди. Чого я не зробив 3, бо прийшлось докупляти ще 4 метри труби, того що, дивіться, вход отсюда, вона пошла, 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 вернула сюди, а до котла треба вернути трубою. Тому що вона буде неподйомна на 4 труби. Вона і так кілограм, наверное, 70 важить. А якщо ще четверту доварити, ну її важко буде монтувати. А дві мало. Тобто, ну, отакий получився як воно, регістр на три труби. Все, друзяки, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.